Шановні друзі, я хотіла би підтримати віце-спікера парламенту Олену Кондратюк відносно ситуації, яка склалася з вакцинацією. Ситуація настільки тяжка, що ми не маємо права зараз просто якимось критиканством тут відпрацювати і нічого абсолютно не робити. Мало того, що медична реформа в лапках, яка була започаткована багато років назад ще при попередній владі, призвела до того, що люди не можуть лікуватись практично. Ще і ліквідована була санітарна епідеміологічна служба. А зараз ми все пожинаємо ці плоди з вами. І зараз ми бачимо наслідки того, як неправильно організована система охорони здоров'я в країні. А друга проблема – це якість вакцини, яка закуплена. Ніхто абсолютно не заперечує проти ефективності самої вакцинації, но якість вакцини є надзвичайно важливою. Я зараз хочу звернутися до вас, пане голово. Справа в тому, що 25 лютого в Одеській інфекційній лікарні було провакциновано 40 медиків. Із них 22 медика миттєво практично отримали тяжкі наслідки. Температура вище 38%, достатньо тяжкий стан. Я хочу запитати, ми що, це все будемо тут покривати? І ми будемо далі пропонувати країні робити щеплення тією вакциною, яка привезена, і яка, судячи по результатам, по тому, що медики масово по всій країні відмовляються від цієї вакцинації, це значить, вони щось знають, і на собі вони випробовують цю вакцину. Тому я просила би, щоб ми негайно діяли. Ми парламент, ми не можемо просто бути обслуговуючим персоналом адміністрації президента. І коли взагалі таке трапилося? Тому треба закликати зараз всіх відповідальних осіб і питати, чому такі наслідки застосування цієї вакцини. Мало того, що ми зірвали виробництво своєї вакцини, мало того, що ми не закупили вчасно якісну вакцину, так ми зараз ще по всьому світу підбираємо те, що ніхто не хоче використовувати. Це перша частина. А друга частина. У нас сьогодні перший день весни, ви не забули? Це вже друга весна після того, як було обіцяно закінчити епоху бідності, щось там весною саджати, якщо я пам'ятаю, перестати нарешті корупцією займатися. Дорогі друзі, так у нас 2 роки пройшло, ситуація тільки ускладнилася і погіршилась. Ви знаєте, що наша команда піднімає відкрите питання, що високі тарифи на газ, на тепло, на гарячу воду для людей не тому, що це ринкова ціна. В країні немає ринку. В країні є велика корупція, яка розпочата 7 років тому і зараз триває. Коли з людей беруть неймовірні тарифи, зараз їм ще тричі порахували температурний режим, Зараз повністю по всій країні працюють посередники, які вже народилися при цій владі. Це посередники, які закуповують дешевий газ, дешеву електроенергію на Енергоатомі, а потім продають втридорога наш український газ на Укргазвидобуванні, в НАК «Нафтогазі». Скажіть, будь ласка, коли адміністрація президента, уряд і парламент будуть прикривати далі цю корупцію, коли вони нарешті припинять бути співучасниками цього? Ви пам'ятаєте, ми збирали з вами нараду лідерів фракцій. І ми домовилися про те, що буде проголосований закон 4680 на позачерговому засіданні. Для цього треба зібрати підписи для того, щоб закон 4680, який передбачає український газ українського видобутку, так як це було до 2014 року, віддати людям з рентабельністю 30% і знизити до 2,6 гривень, 2,6 гривень за тисячу кубічних метрів за кубометр газу вартість газу. Друге, в цьому законі передбачається, що з газових сховищ треба віддати газ людям по ціні закачки плюс транспортування. Закон 4680 підписали практично всі фракції, крім двох. Мені неприємно це казати, але це опозиційні фракції. Ми домовилися на засіданні лідерів фракцій про те, що ми, по-перше, ставимо зараз на голосування включення до порядку денного законопроект 4680, і ми подивимося, хто з лідерів фракцій це блокує. І друге, ми домовилися, що ми включаємо в роботу ТСК вивчення корупції НАК «Нафтогазу», яка призводить до звищення тарифів для людей. Я прошу зараз негайно поставити на голосування 4680, і я прошу всіх долучитися до того.